Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Базарний день». Чи не кожен українець уже відчуває дух свята у своїй оселі? Люди прикрашають домівки різними новорічними декораціями, гірляндами і тому подібним. Тож ми вирішили поцікавитися, що пропонують продавці на луцькому ринку, які ціни, що користуються попитом, ну і, звісно, що в тренді. Тож ми йдемо цікавитися, а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб-канал, аби завжди бути в курсі головного та цікавого. Вже такі нові.
Новинка, так, називається мішура. Є на 30 метрів, на 50 метрів. На більше не беремо, бо трошки так ціні кусаються.
А яка ціна?
Ціна, ну дивіться, від 850, ну, до 1500, залежно від метражу і від лампочки. Ось. А так, стандартні гірляндочки, все новеньке, свіжі поприходили.
Зорієнтуйте трошки по цінах.
Від 150 ціни, можна сказати, не змінилися, як минулого року, остались те саме. І, ну, і вище, до, якщо, наприклад, там на 500 лампочок, там до 650 гривень.
Це залежить від того, які лампочки і скільки.
Так, ще від лампочки залежить, бо є новинка, а є трошки там старіші модельки, але теж досить гарно світять. Є 6 кольорів, є 4 кольори. Є на білому, на чорному, так само ті самі водопади нові поприходили, але вже вони пару років в тренді. Але багато хто люди, ну, купляють їх. Ціна від 600 гривень до 800.
А які гірлянди зараз найбільше попитом користуються цього сезону?
Мішура. Ну, якщо такого новинка от на ялинку, це мішура ця йде. На дрібній лампочці, на грубій є теж кольора, є на зеленому різним світить. Ось, ну і таким беруть, ну, слабше беруть стандартні. І більшості шукають щось таке на USB або на батарейках.
Ага, зрозуміло.
Зв'язано зі світлом.
Да.
Ось.
Бачимо, що є такий декор у вас.
Є зірки, є, дивіться, є місяці і є сніжинки можуть бути ось такого плану. Тільки всі не вішаємо, бо воно ж самі знаєте, на вітрині небагато хто не хоче з вітрини. Є такі Діди Морози, ну, типу шарики там насип є різні так само. Є сніговики, є Діди Морози, є всякі там подаруночки. Ну і такі шари йдуть теж є кольорові, однотонні йдуть.
В яку ціну можна ці кульки купити?
Ну, такі можна за 550-500, ну, знижки робимо, не зациклюємося.
А такі?
Такі трошки дорожчі йдуть 700, ну, теж знижку можемо зробити, якщо залежить.
Ну і зірочки,
700 теж будуть. 700 і сніжинки 650. Трошки дешевше.
враховуючи те, що зараз світло вимикають, люди все одно гірлянди купують.
Купують, так. От, наприклад, мішура, вона йде на USB, ну, багато хто в інтернеті дивляться, і є на USB. Ну, в нас вона йде в розетку. Ну, там 8 режимів переключаються, вони і пультом, і вручну, але беруть їх, ну, Можна сказати, хапають навіть, <laughs> бувають такі навіть.
Угу. Тобто цього сезону нічого не змінилося, все-таки
Ні, так само, як минулих років. І олень такий більше буде 700 гривень ялинка, а такі трошки йдуть дешевше, 550, от сніжиночка така 450 буде.
це декор, це куди його застосовувати?
Ну, дивіться, можна і на ялинку вішати, можна на вікно, якщо знайдете, як прицепити, десь і на двері, ну, і десь будь-куди, десь і так само на ті зараз панорамні вікна так само можна щось придумати. Куди хочете, можна десь поставити, от є, якщо накриття якесь, ну, там, ну, тут взагалі вона йде і вулична ізоляція в ньому, можна десь, ну, для якоїсь туйки маленької якийсь такий декорчик зробити.
Рік коня. Хочеться, щоб той кінь приніс нам мир, спокій і злагоду у нашій Україні. Оце все, що хочеться.
На Різдво обов'язково має бути дідух. Це символ наш, це наш український символ. Ніде його немає, тільки нас в Україні. Так само обов'язково на різдвяному столі має бути кусочок або жменька там сіна під скатертинкою. Це символізує те, що дитина Ісус Христос народився в яслях на сіні. Страви, свята вечеря пісна. Пісні всі вечері. На Різдво, на перший день можете їсти все, що хочете, тільки не забувайте зранку піти до церкви. До церкви це обов'язково, бо це свято. А потім до родини. В кого батьки живі, можна поїхати, в кого хто до дітей, діти до батьків. Отаке свято наше, отаке воно має так бути в родині. Не дивлячись на те, що у нас така біда в країні, стільки сліз лється, але ми маємо жити, ми маємо жити, ми маємо працювати. Я люблю, щоб на Новий рік все світилося. Як з надвору, так і в хаті. Ялинку ми прикрашаємо з внуками, бо це теж для нас свято. Включаємо дуже голосно колядки, щоб нам співали, колоночку, і прикрашаємо. Прикрашаємо все на початках, як починали. І кожен рік ми отак ту ялинку прикрашаємо. І такі спогади, внуки наші ростуть, кожен рік вони все більші і більші, маленькі народжуються. Ну, в цьому році ж потрібно буде якісь червоні іграшки вже повісити, або банти червоні, гарні такі в цьому році банти червоні. З надвору так само можна повісити, буде віночок. От такі прикраси. Зазвичай, як завжди.
Ну, трендовий колір обрали світовий напрямок, такий білий. Але, звісно, Європа більше за червоний, причому такий багряний. Ось червоний, такий насичений. І тому ці кольори основні зараз в декорі, хоча дуже я ще і за оксамитовий зелений, смарагдовий такий. Ось. А що стосується напрямків, то, як завжди, популярний еконапрямок, тобто такі кольори землі. Тому, от як ви сказали, декори дуже актуальні, пов'язані з природою, шишки, імітація калини, або просто калина. Мені взагалі подобається, коли натуральним, живим доповнюють або оформлюють так. Ну і, звісно, дуже наше етно у всьому світі зараз популярне, а тим більше в нас в Україні. Тобто навіть прикрашають сіном, різними декораціями з соломи. І це, оця автентика, це надзвичайно актуально. І я раджу це підтримувати, плекати. І дідух, звісно, має бути в хаті, і все інше, що стосується автентичних таких символічних наших речей. А ще що?
Якщо про сучасність говорити, зараз що в тренді, дуже в тренді? Чи все-таки в тренді те, що було колись, етник?
Найперший тренд – це натуральність. Навіть в цьому році його дали назву додаткову ще «дика натуральність». Я навіть подобається мені це повторювати. Тобто абсолютно такі сміливі речі з такими яскравими такими нотками природи.
Особисто у вас вдома ви вже прикрашали домівку, якось ялинку?
Ні, поки прикрашаємо всім, тому ми тут з вами зустрілися в цьому чудовому місці, де можна придбати цікавинки декору.
На локації, на якій ми зараз перебуваємо, дуже багато новорічних прикрас, гірлянд, іграшок. І ось, до прикладу, ми помітили дуже красиву таку прикрасу, яку, кажуть продавці, багато хто зараз бере, це гілочки калини. Тут їх можна придбати від 80 гривень до приблизно 140. Це є різні і ось такі з зеленими вставками, і звичайні гілочки. Зараз, кажуть продавці, дуже багато людей беруть саме таку прикрасу, тому що це є тренд, тим більше зараз в тренді червоний колір. Окрім того, також дуже популярний і білий колір, зазначають продавці, і тут є такі цікаві новорічні корали. Окрім таких масштабних прикрас, на цій локації, де ми перебуваємо, можна придбати і такі невеличкі білого кольору з блискітками на ялиночку. І, звісно ж, тут є основний символ цього року – це кінь. Вибір новорічних іграшок тут ну просто величезний, є на будь-який смак, кожен покупець зможе обрати собі те, що йому найбільше подобається, але, звісно ж, ми побачили тут найбільше червоних та білих іграшок, бо це ж кольори наступного року. Є абсолютно різні прикраси, і малесенькі, і великі. Окрім того, також є і гірлянди. Сучасна ось ця мішура, яку всі так шукають цього року, цього сезону. Різна довжина, ну і, звісно ж, різна ціна.
Отож, все-таки позитив та святковий настрій у людей є. Дуже багато хто ще не прикрасив свої домівки, не поставив ялинку, тож люди інтенсивно зараз купують різні гірлянди, іграшки. І, звісно, асортимент на луцькому ринку дуже великий. Є абсолютно різні новорічні декорації. Їхня ціна, звісно, також відрізняється одна від одної, тому що все залежить від розміру прикрас, а також від їхньої якості. Але в будь-якому випадку ви знайдете те, що шукаєте. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».